Сьогодні наш спортивний вікенд ми розпочинаємо зі стадіону «Зірка», де зустрічаються лідери першої ліги. Після цього поєдинку стане відомо, чи зуміє наша «Зірка» потіснити «Динамо-два» з першого місця. Перед поєдинком тренерські штаби «Зірки» та «Динамо» ретельно вивчали гру суперника у боротьбі за місце на вершині турнірної таблиці.
«Динамо» на сегодняшний день э, не зря занимала первую строчку турнирной таблицы. Э, мы ожидали, что игра будет очень тяжелая, очень сложная, где команда, где собраны, наверное, на сегодняшний день лучшая молодежь. Вот, и это они доказывают в каждой игре.
З перших хвилин матчу «Зірка» по-господарськи розташувалася на половині поля киян. З-під пресингу кіровоградців динамівцям протягом першого тайму вдавалося звільнитись лічені рази. Логічним підсумком ігрової переваги господарів став гол Олексія Чичикова. Повернення до основного складу нападник відзначив влучним ударом на сімнадцятій хвилині.
Слева прострел и шел, и Акименко дал под себя, немножко прочитал момент и, наверное, просто голевое чутье какое-то сработало. Нашел моментик, забил.
І після забитого м'яча «Зірка» продовжила тиснути на ворота «Динамо». Так, наприкінці тайму протягом однієї хвилини у ворота Юрія Камінського із вбивчих позицій не влучили спочатку Артем Щедрий, а потім Ігор Загальський. Нічого не змінилося на полі і у другій половині матчу. «Зірка» атакувала, «Динамо» захищалося. Приспавши пильність наших захисників, кияни несподівано відігралися на шістдесят сьомій хвилині. Це Павло Полегенько скористався провалом у захисті господарів один один.
Засобів масової інформації. Традиційна прес-конференція.
Гол у ворота «Зірки» Олексій Чичиков бачив вже з лави запасних.
Не дай бог сидеть на замене, это невозможно. Это такие стрессы, такие эмоции, что лучше играть, это сразу говорю. Я верил, потому что ребята вышли, игроки основного состава, они усилили игру на сто процентов. Я знал, что Локтионов забьет обязательно.
Та на сімдесят сьомій хвилині нашу команду знову вивів вперед вже інший форвард Роман Локтіонов, який забив у третьому поєдинку поспіль. На фінальний штурм воріт «Зірки» динамівці не спромоглися. Натомість гостей в одному з моментів від третього пропущеного м'яча врятувала поперечина. два один – заслужена перемога господарів.
Победа, наверное, заслуженная, потому что мы сегодня, к сожалению, не поднялись на наш обычный уровень. Но причиной этому, наверное, все-таки нужно искать не только в себе, но и в соперниках, потому что команда опытная, команда сыгранная.
Інші команди з лідируючої групи – Черкаський Дніпро та Харківський Геліос – свої домашні поєдинки синхронно виграли з однаковим рахунком два нуль. Після перемоги над «Динамо» «Зірка» вдруге у сезоні очолила турнірну таблицю. На два очки від наших земляків відстають одразу три команди.
Вже за чотири дні після перемоги над столичним «Динамо» «Зірка» провела ще одну не менш важливу гру проти принципових земляків-суперників з Олександрії. Матч однієї восьмої фіналу Кубка України повинен був дати відповідь на питання, чи зуміють кіровоградці вперше за останні одинадцять років перемогти олександрійців. сім тисяч двісті вболівальників, пенальті, нічия. Кубкове дербі між «Зіркою» та Олександрією викликало ажіотаж у Кіровограді. одинадцять років команда з обласного центру не може перемогти принципових суперників. Головне питання, чи зуміє «Зірка» нарешті обіграти Олександрію, залишилося відкритим і цього разу. Коучі лідера першої ліги та дев'ятої команди елітного дивізіону здивували ще до початку матчу. Так, у складі «Зірки» дебютував екс-голкіпер одеського «Чорноморця» Євген Паст, який лише на вихідних підписав контракт з кіровоградцями.
С Черноморцем контракт закончился еще тридцать первого мая. И вот все это время искал варианты, и сказали, что в «Звезде» как бы интересуются, и не думая собрал вещи и приехал сюда.
А у складі Олександрії, порівняно з недільним розгромом львівських «Карпат» чотири один, відбулося одразу дев'ять змін у стартовому складі.
Різні причини. Багато мікротравм. І дійсно функціональний стан був деяких гравців неважний на цей матч. І саме основне, що і Міреков, який мав виступати в основному складі, ми вже дали протокол, він відчув, скажімо так, проблеми з желудком. І перед самим матчем нам прийшлось міняти Мірекова на Матвієва.
Початок матчу був за господарями, які за підтримки трибун кинулися в атаку. Фатальним для гостей став другий у грі кутовий «Зірки» на одинадцятій хвилині. Спочатку на удар головою Олександра Кучеренка дивом зреагував голкіпер Олександрії Владислав Леванідов, але м'яч знову опинився у захисника кіровоградців, який прострілив вздовж воріт. На шляху плямистого опинилася рука захисника гостей – пенальті. Суддівський вирок спокійно виконав все той же Олександр Кучеренко – один нуль. На куражі «Зірка» продовжує тиснути на ворота гостей і марнує декілька можливостей подвоїти рахунок. Олександрія відповіла фланговою атакою на дев'ятнадцятій хвилині. Удар Михайла Козака Євген Паст парирував у штангу. Ще одну можливість забити другий м'яч втратив Андрій Мостовий на тридцять восьмій хвилині. Півзахисник кіровоградців відгукнувся на передачу з глибини поля, але не влучив у ворота. І коли вже здавалося, що «Зірка» виграє перший тайм, за хвилину до його завершення підопічні Володимира Шарана заробили штрафний. До м'яча підійшов Давид Таргамадзе і потужним ударом із двадцяти п'яти метрів влучив у самісіньку дев'ятку – один один.
Не берущихся не бывает. Ну, попал здорово, там в паутину самую снял, я думаю. Хорошо пробил.
У другій половині матчу за нічийного рахунку команди грали більш обережно, але моменти виникали як біля воріт Євгена Паста, так і Владислава Леванідова. І все ж забитих м'ячів глядачі більше так і не побачили. Нічия один один.
Мы должны были выигрывать в один мяч. Думаю, два один было бы для нас нормально. Потому что они не сильно шли в атаку, они э, оставались сзади и ждали, пока мы будем атак- а- атаковать. И думаю, если бы мы сегодня выиграли, это был бы положительный результат для нас.
Кубковий матч грали з командою рівня прем'єр-ліги, каже наставник Олександрії Володимир Шаран.
Грали ми з командою, можна сказати, командою, яка повинна виступати в прем'єр-лізі. Це однозначно. Перший тайм спочатку ми трішки неправильно грали, і в Зірки було чимало моментів для того, щоб забити не тільки один, і два м'ячі. Але потім добре, що вирівняли гру, і, в принципі, до кінця матчу гра була рівною.
Гра була складною для обох команд, зазначив на післяматчевій прес-конференції коуч кіровоградців.
Александрия построила свою игру, где-то играли вторым номером, используя свои сильные качества, быстрый переход из обороны в атаку. Мы, в принципе, ожидали, что они так будут играть. Смогли в первом тайме забить гол. Тяжелая игра была. Тяжелая игра, наверное, для обоих команд.
Тепер доля путівки до чвертьфіналу Кубка України вирішиться у матчі відповіді, який відбудеться двадцять восьмого жовтня в Олександрії.